Я не являюся агрономом професійним. І е, я так розумію, я так розумію, що в таких, е, як я, е, технічних е, людей, появляється ідея: слухай, а що зробити, щоб зменшити затратну частину, а збільшити дохідну частину? Я поставив перед собою таку ціль зробити, щоб у наші ґрунти були живі, щоб тут розвивалися мікроорганізми, потім все остальне, бактерії, гриби і тому подібне. Тобто, тобто таким чином я перейшов на ноутіл. Але е, час міняється і потрібно якось е, йти в ногу із е, новими технологіями. І на сьогоднішній день е, ми по кукурудзі і по соняшнику прийшли до висновку, що о, треба взяти отакий от агрегат, який називається плюрібус, і е, почати нарізати, нарізати полоси, при цьому вносити міндо, за, заодно міндобриво. І саме головне, оцей от, ця ємність, яка ви бачите, прицепна, як для мене, я не знаю, як для кого, але для мене е, дуже важливо буде вносити е, курпомет. І це якраз буде продовження, ну таке з маленьким відступом, але продовження займатися е, ноутілом, але з такими от з маленьким таким уклоном підживлення органікою. Любий, хто займається ноутілом, вам скаже так, що ви завжди будете сіяти пізніше, ніж ті, хто займаються традиційними методами. Тому що, як ви ось бачите, зараз у нас дуже велика кількість решток, і якщо зараз дотронутися без термометра, дотронутися рукою, то ґрунт холодний. А там, де ми вже зробили нарізку, буквально на вечір вже на градусів п'ять-шість збільшиться температура, що дасть мені можливість разом з усіма традиційниками висівати раніше. З урахуванням ще й того, що у міжрядді мене остається дуже багато решток, і це мені дає можливість зберігати вологу. Ось цим агрегатом і цим трактором витрати пального на розгортання решток, на нарізання поглиблення, таке, міні, таке мінімальне поглиблення, да, для робочих органів е, сівалки, е, плюс внесення мінеральних добрив, плюс я буду осінню вносити органіку, Е, І це за один прохід е, витрати пального йдуть до шести літрів. Е, Працівники вже кажуть, що набагато легше йде сівалка. Тобто витрати як тільки не по, по нарізанню, внесенню, розгрібанню, а і вже сівалка буде йти.
Зараз ми бачимо першу одну з основних частин цього агрегата. Це gigant, тобто це носій від компанії LEMKEN німецької. Він розроблений для того, щоб навішувати на нього широкозахватні агрегати. Ми, в принципі, додали до портфоліо гіганта ще одну одиницю, яку він може на собі нести. Це американський агрегат від компанії DAWN Pluribus. Основний плюс агрегата «Gigant» від LEMKEN, коли він складається, цей агрегат, який наразі має майже дванадцять з лишнім метрів, він стає трьохметровим і спокійнісінько їде по вулиці. Це шістнадцятирядний плюрібус, який відрізняється від інших стріптільних агрегатів в першу чергу тим, що він високошвидкісний, його нормальна швидкість робоча – це дев'ятнадцять-двадцять кілометрів за годину. Це агрегат, який дозволяє економити ресурси. У нього робочий основний орган не лапа, <clears throat> яка витрачає дуже багато пального, а два турбодиски, які дозволяють сформувати два потоку ґрунту і дорозбити їх з технологією планок на прикочуючих колесах. За три операції – це робота з пожнивними рештками, обробіток і внесення добрив. шість літрів на гектар з такими швидкісними показниками. Тобто в цьому господарстві, не працюючи ночі, вони легко закривають до двохсот гектарів за день. Їм це не потрібно сильно збільшувати, оскільки у них восьмирядна сівалка, да, вона високошвидкісна, сіє шістнадцять кілометрів за годину, але вони спокійно днем відпрацювали собі, зупинились і чекають, що вони хочуть, щоб верхній шар ґрунту сильно просихав. Переходимо до основного робочого органу серця машини секції DAWN Pluribus Gen п'ять в Lite версії. Один із перших плюсів, що він має, після турбодиска, який розрізає пожнивні рештки і сам ґрунт, ідуть розчисники ряда від Dawn Equipment. Вони унікальної зубоподібної форми. І що саме цікаве, по металу він виливається в штаті Іллінойс на заводі, де роблять блоки для мотоциклів Harley Davidson. Виробник на оці розчисники ряда дає пожиттєву гарантію на злом або згиб зубів. Вони а, Притискаються за допомогою пневматичного циліндра двосторонньої дії. Тобто ми можемо як надавити, щоб вони більш притискались до ґрунту, так і вимілити його. Потім сама секція на паралелограмі притискається за рахунок пневмоподушки компанії Goodyear. Думаю, багато хто її знає. А вони можуть додати додаткової ваги до секції на кожну з них до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Вага самої однієї секції двісті п'ятдесят кілограмів, тобто ми загально можемо досягти притискного зусилля секції п'ятсот кілограмів. Потім йде два турбодиски. Знаючи розробника, він каже, він три рази міняв угли атаки і угли наклона самих дисків для того, щоб забезпечити при великих швидкостях рівномірного плавного потоку, навіть двох потоків від одного і другого турбодиску в сторону а, прикочуючих колес. Прикочуючі колеса мають зубці, які при великій швидкості, два потоки, які йдуть від двох турбодисків, ударами дорозбивають. Цей агрегат працює краще всього на швидкостях від п'ятнадцяти кілометрів на годину. Тоді вони показують дуже хороше подрібнення ґрунту і формує ідеальне предпосівне ложе. Основні добрива попадають через дуже велику трубу і попадають прямо між двома дисками. Тобто вони сипляться перед тим, як два диски роблять турбопоток ґрунта в одну сторону і в другу. Ловлять це добриво і перемішують всередині горщика, який він робить для кореневої системи. Дозуючий бункер, на відміну від інших аналогів, має шістнадцять дозаторів, які розподіляють ідеально по рядам ваше добриво. Крім того, тут ми бачимо, що ми маємо е, тележку, яка має механічне підрульовування. Тобто воно повторює колію трактора і агрегата. Це дуже сильно допомагає на розворотах. Цей агрегат-комплекс може бути дооснащений не просто одною шестикубовою бочкою, а от двома бочками по чотири з половиною куба і дозувати високоточно, навіть диференційовано вже не одне, не один вид добрива, як в даному варіанті, а два. На моє глибоке переконання, технології допоможуть нам здолати ворога, а технології в сільському господарстві на таких полях, як це, забезпечать Україні інтенсивне зростання, а фермерам допоможе стати найрентабельнішими і найтехнологічнішими в світі. Зараз ми бачимо техніку, яка зараз у нас на полі їздить по Starlink. Ми говоримо про агрегат, який робить три операції: пожнивні рештки розчищення, підготовка ґрунту, внесення добрив, шість літрів на гектар, швидкість дев'ятнадцять кілометрів в час. Разом до перемоги! Тримаємо стрій!